Ми на ARTLINE ніколи не зупиняємось на досягнутому. За доволі невеликий проміжок часу нам вдалося згуртувати біля своїх роликів пристойну кількість геймерів, і сьогодні прийшов час збільшити їхнє число. На нашому каналі виходять різноманітні відео про комп'ютерні ігри, від повноцінних оглядів до розборів конкретних запитань та позицій. Постійною є рубрика «Новини ігросвіту», однак протягом всього часу вона почувалась надто самотньою. Сьогодні ми хочемо презентувати ще одну постійну рубрику на нашому каналі. Це новини Техносвіту. Перший випуск пішов, так що всідайтесь зручніше, адже буде цікаво. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Що сьогодні найбільше цікавить геймера? Реліз God of War Ragnarok на ПК, або чи стане The Callisto Protocol гідним наслідником Dead Space? Давайте думати глибше, адже будь-які новинки ігрової індустрії потрібно на чомусь запустити. Гідна ігрова відеокарта – мрія кожного з нас, та останні декілька років для багатьох вона є недосяжною. Цьому невтішному факту посприяло декілька чинників, про які ми поговоримо сьогодні. Чи зможемо ми купити топовий відеопроцесор в недалекому майбутньому? Відповідь на це питання в нашій кишені. Розпочнемо з першого чинника – пандемія коронавірусу. Ця довготривала подія встигла вилетіти з голови, немов її й не було. Та як згадаєш, очі закочуються під лоба. Самоізоляція і постійне перебування вдома стали вкрай вигідними для кіноіндустрії та індустрії ігрової. Попит на ігри виріс, а він потягнув за собою попит на відеокарти. Тепер уявіть, що лише за літо 2020-го Nvidia зуміла продати більш ніж 11 мільйонів відеокарт, чия загальна вартість склала 4,2 мільярди доларів. Прийшов вересень, і компанія випускає третє покоління ГПУ, першим представником якого стає Nvidia GeForce RTX 3070. Продажі зростають, і за наступний квартал зелені збирають 6,5 мільярдів доларів. З кожним новим кварталом компанія отримує все більше прибутку. Весна 2022-го принесла Nvidia більше 8 мільярдів доларів США, що вражає. Та хороше не триває вічно. Якщо першим чинником високих продажів відеокарт стала пандемія, другим – ріст криптовалют. В листопаді 2021-го біткоін сягнув небаченої позначки в 67 тисяч доларів. Що найцікавіше, ріст розпочався саме з моменту випуску Nvidia нової лінійки відеокарт. Світова змова чи втручання рептилоїдів. Майнери почали масово скуповувати відеокарти, що спричинило дефіцит. Великий попит спричиняє націнку, до того ж Nvidia фізично не могла випускати нові відеоадаптери. У 2021-му керівник Nvidia Дженсен Хуанг в одному з інтерв'ю сказав, що дефіцит закінчиться ще не скоро. Його прогноз не виправдав себе. В листопаді 21-го крипта розпочала стрімке падіння і вже в червні 22-го спустилась до позначки 18 тисяч доларів США. Це зробило майнінг невигідним, через що торгові майданчики наповнились вживаними відеокартами.
Проте чомусь не всім відомо, що купувати БУ відеокарту після майнінгу – це як купувати кота в мішку. Весь цей час Nvidia намагалась поповнювати запаси відеопроцесорів, та обвал крипти і продаж вживаних відюх по всьому світу спричинив застій. Не всі можуть платити більше за новий ГПУ, тому багато гравців залюбки купляють вживаний. Ціни почали падати з січня цього року, а після обвалу бітка майже що повністю нормалізувались на деякі моделі третього покоління. На даний момент однією з таких версій є Nvidia GeForce RTX 3060 Ti. З нашою країною все трохи складніше через теперішній курс валюти, самі розумієте. На цьому моменті варто сказати одну дуже важливу річ. Падіння біткоїна не зробить відеокарти дешевшими за рекомендовану ціну. Справа в тім, що ціни на відеокарту встановлює розробник, який рахує сукупність затрат, як часових, так і матеріальних. Падіння крипти означає кінець дефіциту, що тягне за собою зменшення націнки, яку ми і бачимо наразі. Проте це не створить революцію в ціні, адже перш за все розробники відеокарт орієнтуються на ігровий ринок, так як він є значно стабільнішим, аніж ринок криптовалютний. То чи варто чекати зменшення ціни на відеокарти найближчим часом? Відповідь – так, все йде саме до цього. Події, про які ми вам розповіли, ведуть саме до цього, оскільки в компанії залишилась велика кількість непроданих відеокарт, які лежать на складі. Їхньому продажу заважають вживані відеокарти, які можна взяти по меншій ціні. Голова Nvidia Дженсен Хуанг нещодавно сказав, що компанія працює над коректуванням цін. Наразі в неї на руках надто багато відюх, а вихід четвертого покоління вже на носі. Саме через це реліз моделі RTX 4000 може бути перенесений. Варто зазначити, що нові відеокарти будуть потужніші за попередні покоління. За нинішніми даними, які можна знайти в мережі, їхня потужність збільшиться не надто суттєво, але факт залишається фактом. Чекаємо на четверте покоління цієї осені, а наразі пильно слідкуємо за ринком і YouTube каналом ARTLINE. Якщо ти любиш науку та технології, а також від душі посміятись, готуйся до виходу шостого сезону Ріка і Морті вже 6 вересня. Довгоочікуване продовження фантастичних мандрівок цієї двійки розтягнеться на 10 серій. Нейромережа Midjourney встигла захайпити на весь світ. Перш за все, вона приваблює своїми малюнками, які створює за хвилину за будь-яким запитом. Будь-яка людина може описати те, що вона хоче побачити словами, і мережа напише декілька картин з власного розуміння. Писати можна будь-що, головне англійською. Та що тільки не видає Midjourney. Приклади її творінь ви зараз бачите на екрані, і варто зізнатись, це приголомшує. З появою Midjourney з'явилась думка, що час художників та дизайнерів закінчився. Та чи так це? Насправді Midjourney не є чимось новим. Схожих нейромереж є декілька, і найвідоміші з них це dall-e і Imagen. Перша вийшла у 2021 році і спонсорував її Microsoft. Компанія видала грант на 1 мільярд доларів. Друга з'явилась в травні 22-го з-під пера Google. Останні стверджують, що Imagen перевершує dall-e по точності і відповідності картинки технічному завданню.
Різниця між двома названими нейромережами та Midjourney вкрай проста. Остання є напівдоступною. Dall-E і Imagine платні, тоді як Midjourney дає 25 спроб на генерацію та завантаження зображень. Також нейромережа забезпечує кращу якість та більше розрішення картинок, ніж дві попередні. Створив Midjourney Девід Хольц, 33-річний випускник факультету прикладної математики Університету Північної Кароліни в Чапел-Хілл. Спочатку хлопець працював в НАСА, а потім мав компанію, яка спеціалізувалась на датчиках руху і технологіях по розпізнаванню людських жестів. У 2022-му він покинув керівництво, зібрав 10 людей і створив Midjourney, яка хайпанула всередині липня на фазі бета-тестування. Midjourney – це комбінована нейромережа, створена з двох нейромереж. Одна відповідає за обробку та сприйняття тексту, тоді як інша за генерацію зображень. Таким чином вона розуміє людську мову і вміє створювати образи. Щоб дійти до цього, нейромережу тривалий час навчають будувати відповідності між текстовими описами та візуальними образами мільйонами прикладів. Такий інструмент вкрай необхідний в сьогоденні, адже в інтернеті є безліч місць, де потрібно генерувати картинки. Достатньо навіть взяти музичних виконавців, які записують музику вдома і викладають її на вільні торгівельні майданчики, оминаючи продюсерів та прямий вплив музичної індустрії. За обкладинку для альбому потрібно дати солідну суму, якої переважної більшості початківців немає. Ось вам і Midjourney, яка безкоштовно і самостійно згенерує вам одразу декілька крутих варіантів. Зараз перед вами мій досвід роботи з цією нейромережею. Мертві риби в людських тілах виглядають дуже ефектно. Що найцікавіше, Midjourney генерує шалені ідеї на шалені запити. Я намагався вигадати щось дуже дивне і далеке від тривіальності. Ось як виглядають синтетичні двійники на думку цієї нейромережі. А це кіт-пес, лише не з мультика. Весна з космосу, на думку Midjourney, виглядає ось так. Тут генерували і зомбі Гаррі Поттера, і персонажів з Відьмака, та найчастіше, за моїми спостереженнями, можна побачити запити про прибульців і позаземні імперії. Одну з таких я теж для себе витягнув. Для роботи з Midjourney вам потрібно зареєструватись в Discord, зайти на сайт нейромережі, потім зайти в будь-яку вільну кімнату з чат-ботом і командою Imagine писати англійською після слова prompt все що завгодно. Спробуйте, зависнете як мінімум на годину. Та чи замінить Midjourney художників? До цього варто віднестись скептично, адже нейромережа лише інструмент в руках людини. Вона не вміє мислити, а тільки грати з асоціаціями. Ідея знаходиться в людському розумі, тож нейромережа більше стилістичний інструмент, який дійсно видає прекрасне. От тільки все це симбіоз всіх стилів, які коли-небудь були створені людиною. Підтримайте лайком цей випуск і підписуйтесь на наш канал. Тут безліч цікавого, тому не вагайтесь. На сайті інтернет-магазину ARTLINE ви можете купити ігрову збірку для гри на максималках. Залишайтесь з нами, щоб дізнатись більше цікавого.